При ліпки вареників та пельменів завжди я шукала вдома якусь чашечку, якусь кришечку, щоб видавлювати ці кружечки. А це я зайшла в Єву, бо ні в Добробуті, ні в Аврорі нема нічого такого. Зайшла в Єву і побачила ось такі форми. Ну, це форма для печива. Але чому б не скористатися цією формою для пельменів і вареників? Давайте з вами подивимось, як вони виглядають, гостренькі. Ну, це, мабуть, на якийсь пиріжок. Це ось підійде дуже така форма по розміру на вареник. А це для пельменей. Ну, якщо ви скажете, та я вже давно користуюсь такою, я перший раз зустріла. Якби я зустріла раніше, я б, мабуть, таки купила. Тому, якщо ви така сама хазяйка, як я, і ще не знаєте, чим видавлювати пельмені або вареники, або якісь пиріжочки, то в Єва. В Єва продаються такі форми класні. Я думаю, печиво можна з них робити. Ось так вони виглядають. Отак. Так що користуйтесь.